Останнім часом мені задають одне й те саме питання: чи варто інвестувати у ринок нерухомості? А якщо так, то куди саме? Мене звати Інна Ярош, я адвокат. Я працюю з нерухомістю, з міжнародними проектами і дивлюсь на інвестиції не через красиві презентації, а через призму ризиків, документів і законів. У цьому відео ми з вами поговоримо про законодавчі зміни Іспанії, про структуру власності і на прикладі конкретного проекту розберемо, як це працює на практиці. І так, що ж зараз відбувається з ринком нерухомості в Іспанії? Почнемо з головного. Іспанія кардинально змінила правила короткострокової оренди квартир. У великих містах та туристичних регіонах Іспанії діють відповідні обмеження на короткострокову оренду житла. Тепер для того, щоб можна було здати в оренду житло, треба отримати відповідну ліцензію. А також ще потрібно отримати згоду майже всіх власників вашого будинку. Також Іспанія посилила перевірки і, відповідно, штрафи. І, чесно кажучи, на практиці отримати таку ліцензію, особливо у великих туристичних містах, ой як непросто. А причина цього всього – житлова криза. Коли квартири масово здаються в оренду, місцеві жителі просто не можуть собі дозволити цю оренду. І ціни ростуть, місцеві жителі просто вимушені е, витіснятися з великих міст. Саме тому влада обмежує, а в деяких містах взагалі забороняє цю видачу дозволів на короткострокову оренду. Наприклад, у Барселоні влада планує абсолютно повністю прибрати такі квартири з ринку до дві тисячі двадцять восьмого року. Тому сьогодні найбільший ризик – це купувати квартиру з розрахунком на подобову оренду. І вже після угоди дізнатися, що така оренда заборонена. Звісно, є окремий формат, це така, наприклад, сезонна оренда терміном від трьох до дев'яти місяців. Наприклад, для студентів або працівників, але це трохи ем, така інша правова модель і е, там зовсім інші е, доходи виходять. На мою думку, на фоні цих всіх обмежень готелі зараз отримали стратегічну перевагу. Держава розглядає готельний фонд як е, інфраструктуру туризму, а не як проблему. Але в таких угодах є ключове юридичне питання: а що саме купує інвестор? Один із головних ризиків у готельних інвестиціях – це документи і цифри. Якщо проектна документація така сирувата, а фінансова модель забудовника не зовсім прозора і не зовсім зрозуміла вам, то ризики з'являються ще до того, як готель відкрився. Також я раджу дивитися не тільки на дохідність, а і на сам договір з управляючою компанією, і на те, хто реально стоїть за цим проектом. Обирайте проекти з зрозумілою структурою управління. Коли ти інвестуєш у готель, ти купуєш не просто номер або частку, ти заходиш у проект, який ще має бути добудований.
І вийти на прибуток. І тут є ключове питання: за рахунок чого забудовник реально будує цей готель і як він планує його утримувати ще до запуску. Коли і з чого готель почне реально заробляти, а не на папері. Хто покриває витрати, якщо перші місяці готель працює не в плюс, а це абсолютно нормальна ситуація. А до того ж є ще один важливий момент. Ризики у курортних готелях і у бізнес-готелях абсолютно різні. Обов'язково треба перевірити підтвердження права власності, відсутність обтяжень, переконатися, що ділянка, на якій будується готель, дозволяє комерційну забудову. Бо дуже часто до мене звертаються вже після того, як угода підписана, і змінити там щось дуже проблематично. Як це виглядає в реальних документах, я вам покажу на прикладі одного реального готельного проєкту в центрі міста Аліканте. І розберу його з точки зору юридичної безпеки, а не доходності. І так, центр міста Аліканте – міська частина з постійним потоком людей, транспортом, подіями. До вокзалу кілька хвилин пішки. Ринок, площі, події – все це поруч. До центрального пляжу приблизно кілометр півтора. Саме такі локації, вони не на кілька місяців здаються, а постійно. Проект передбачає такий стандартний набір інфраструктури сучасного міського готелю. Наприклад, номери там з балконами. Для сніданків і роботи передбачене окреме місце. Є дахова тераса з басейном і з видом, шикарним видом на замок Санта-Барбара. Формат з таким з усім необхідним для комфортного проживання в центрі міста. І ще декілька важливих моментів, які я не можу не озвучити, бо, по-перше, поріг входу на сьогодні становить сто п'ятдесят тисяч євро за готельний номер у тризірковому міському готелі в центрі міста Аліканте. А по-друге, здача проекту запланована на дві тисячі двадцять сьомий рік. І саме до моменту введення в експлуатацію у фінансовій моделі закладене зростання вартості е, цього об'єкта приблизно на тридцять відсотків. Цей проект підбирався під конкретні запити мого клієнта, який шукав такий зрозумілий легальний формат у країні Є С. Тепер дивимося, що зафіксовано в документах. Право власності оформлюється як пряма частка у праві власності на цілісний майновий комплекс із реєстрацією в іспанському реєстрі нерухомості. От щоб ви розуміли різницю, на ринку досі дуже багато проєктів, де а, дуже часто інвестор купує частку в компанії, або надає позику, або купує право користування об'єктом протягом якогось обмеженого строку.
А в даному випадку ви стаєте власником нерухомості. Земельна ділянка вже перебуває у власності девелопера з підтвердженими титульними документами. Проектна документація і дозвільні документи на будівництво абсолютно повністю відповідають готельному формату. Експлуатація готелю передбачена через окрему керуючу компанію, що фіксується в договорах управління. Готель є комерційною нерухомістю, до якої не застосовуються житлові обмеження та ризики, характерні для квартир в Іспанії. В цьому проєкті право інвестора на відчуження своєї частки передбачене з урахуванням таких стандартних процедур повідомлення співвласників. При цьому інвестор має право відчужувати свою частку будь-яким способом. Це може бути прямий продаж або публічний продаж. Це не закритий інвестпродукт. По документах це класична зрозуміла модель без складних конструкцій. Я показала вам цей кейс не як єдино правильний, а як приклад логіки. Саме з цією логікою я раджу оцінювати будь-який готельний проект в Іспанії. Це формат для людей, які хочуть зрозумілий актив у країні Є С і такий досить спокійний сценарій. Важливо зрозуміти, що готельні інвестиції – це не про швидкі гроші, це не про зайшов-вийшов за півроку, це інструмент для тих, хто думає такими категоріями років, а не місяців. Звісно, ризики є в будь-якій нерухомості. Питання не в їх відсутності, а питання в тому, чи вони зрозумілі і контрольовані. Саме тому я завжди своїм клієнтам багато говорю про документи і про саму структуру. Остаточне рішення має прийматися лише після індивідуального аналізу документів і певної фінансової моделі під конкретного інвестора. Бо інвестиції – це не про максимум доходу, а про мінімум помилок. Якщо у вас є питання, пишіть у коментарях. Якщо є свої думки або інший погляд, діліться, мені це також справді цікаво. Я завжди рада діалогу і з задоволенням відповідаю на всі ваші коментарі. Дякую, що дивитесь і підтримуєте український контент. Для мене це має велике-велике значення. І найголовніше – миру нам усім!